Друзі, ранок вдома триває, і ми готові до серйозної розмови з дітьми.
Ого, Костя. Для початку, мабуть, із батьками поговоримо. Все ж таки, наша консультантка Олена Архипенко, тренерка зі статевого виховання. І готує до цих, як би то краще сказати, серйозних розмов саме дорослих.
Тож сьогодні спробуємо розібратися з тим, у чому небезпека вільного доступу до інтернету для дітей.
Отже, зустрічаємо сексологиню, психологиню у студії «Ранку вдома».
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олено, чи потрібно ставити батьківський контроль на гаджети дитини?
Звісно, вирішувати кожному батьку і кожній мамі самостійно, але моя думка як спеціаліста в цій сфері, що, звісно ж, потрібно. Чому? Тому що інтернет надає таку кількість інформації, з якою навіть дорослі не завжди готові впоратися. Що ж тоді говорити взагалі про дітей? Як їх психіка може винести ось те все, що вони можуть там побачити? І більше того, батьківський контроль – це ж не про недовіру до дітей, це про недовіру до медіаресурсів, які навіть на дорослих, вибачаюсь, на дитячих каналах, так, вони можуть публікувати, абсолютно дорослий контент, який, ніяк не може бути адекватним для цих дітей.
До речі, це треба дітям, мені здається, казати.
100% я погоджуюсь з вами.
І казати, що сонечко, слухай, ну я не тобі не довіряю, а я не довіряю медіаресурсам, щоб дитина, бо в дитини потім що, да, вона відчуває, ага, мені мама з татом не довіряють, значить, буду отак обходити їх, щоб далі все одно, ну, там, отримати бажане.
Ну, вона отак ось.
Це дуже класно, до речі, дякую.
А скажіть, а чи існує якась небезпека від чатів у месенджерах?
Так, ви знаєте, що таке чати в месенджерах? Стикалися з ними?
Так.
Так, чати в месенджерах бувають різні. Є чати в месенджерах саме для підлітків, так? Дорослі часто до них не мають ніякого доступу, дорослі не знають, що це таке, що за специфіка цих чатів, тому що виглядає це все досить пристойно.
Там треш.
Виглядає це так, ніби діти самі там спілкуються між собою, тобто вони в своїх групках цікавляться там якимись дитячими речами.
Угу.
Але насправді все це спілкування переходить в будь-які межі. Чому? Тому що діти там починають навіть віртуально зустрічатися, вони переходять просто зі спілкування, як у тебе справа, на такі вже більш дорослі теми. І часто буває така історія, що за аватаркою ховається невідомо хто.
Доросла людина.
Тобто беремо історію, так, коли дівчинка, там, умовно підліток, приходить в цей чат, починає спілкуватися з хлопчиком, у неї немає друзів, там, чи якісь проблеми з друзями, чи якісь там особисті переживання, і вона починає шукати розраду в такому віртуальному спілкуванні. Вона починає спілкуватися з хлопчиком, проводить з ним велику кількість часу, вони там переходять уже на, знову ж таки, те саме зустрічання, і потім
Він її всьому цьому підтримує, заохочує,
А там за аватаркою Толіка 14 років, Семен 43.
каже, що да, це вони погані, це вони, ти хороша.
Та дай, послухайте, Так.
Продовжуйте, вибачте.
Історія просто дуже хвилююча, так. І потім цей хлопчик починає вимагати, ніби давай переводити це наше спілкування на більш такий дорослий формат. Вони починають обмінюватися еротичними світлинами, а там чи якимось відео. І тут є насправді два сценарії. Перший сценарій, коли цей самий умовний чоловік за аватаркою приймає це просто як норму, так, робить там свої справи, які він хотів зробити з цими фотографіями, і на цьому закривається питання. Але є ще й другий варіант, коли він починає шантажувати цю дівчинку в спробі отримати більший формат цих зображень, так? Тобто ніби не більший формат, а більш палкіший формат зображень, відео, і починає просити відео зовсім іншого характеру, шантажуючи тим, що якщо вона не надішле ці зображення, то він, значить, те, що вона вже надіслала, покаже в школі, друзям, батькам.
Відео.
І часто дівчата не жаліються батькам, тому що соромно сказати, що я ось таке не робила, вибачайте, ось такі світлини пішли в медіа. І тому батьки насправді мають попередити дітей про те, що все те, що потрапляє в мережу, назавжди залишається в мережі. І ми ніколи не знаємо, хто там за ось тим аватаром знаходиться. І не тільки за аватаром хлопчика, але й за аватаром дівчинки.
Так.
Звичайно, звичайно. Я теж дуже багато знаю таких, на жаль, історій.
Дуже.
Але сподіваюся, що свідомих батьків більше, вони більше поговорять зі своїми дітками, і таких історій буде менше. Але ж бувають такі ситуації, коли дітки, ну, скажімо, і не шукають нічого конкретного в інтернеті. Яка тоді може бути небезпека?
Інтернет хитрий. Навіть якщо діти не шукають, інтернет запропонує.
Так.
На навіть найбанальніші слова, ті, які ми вживаємо в одному контексті, може бути зовсім інший контекст. І інтернет пропонує різну варіацію. І дитина шукає одне значення, а по факту їй вилазить 10 значень. І вона може просто випадково або з цікавості клікнути на зображення, яке їй випаде, або на те саме, не знаю, ну щось цікавеньке їй там здасться. Вона один раз натрапляє на це значення, навіть якщо вона одразу закрила, алгоритм запам'ятовує, що цьому користувачу цікава ось така інформація. І в подальшому буде випадати саме те.
Так, він і нав'язувати і далі. Так.
Скажіть, будь ласка, якщо у дитини є, скажімо, правильне статеве виховання, якщо батьки проводили розмови з дитиною про це, чи можуть такі посилання шокувати дитину?
Та, звичайно, мені здається, <laughs> ти що, Костя, тут і мене іноді такі...
Ти в нас сексолог тут, а ну зачекай.
Ні, ну мене просто теж іноді шокують деякі речі.
Скажіть, будь ласка.
Може шокувати посилання, але дитина сприймає ту інформацію, яку вона отримує, нову теж як норму. Тобто так, мені батьки розповідали, що буває ось так і ось так, але ж тут щось новеньке, батьки що, не знали, чи вони не хотіли казати. І дитина...
Я потім розкажу їм вечором.
Так. І дитина потім сама приходить: сідайте, батьки, будемо говорити, ось вам нова інформація. Ну, я так
Мгм.
Ні, ну це добре, якщо так приходять, але ж іноді і не приходять.
Шуткую, звісно,
Це мають бути дуже гарні відносини між батьками і дитиною. Тут це дуже важливий момент.
довіра має бути завжди.
Так.
Яка б не була тема, чи батьки, чи діти починають ініціювати цю тему, найближчі люди, з ким потрібно поговорити, це моя сім'я. Тому насправді ми до цього йдемо, ми прагнемо, щоб це було в кожній родині.
Так.
Саме ось такий рівень близькості і довіри. І дітей тоді не буде шокувати ця інформація. Але якщо мої батьки для мене близькі, я їм довіряю, значить вони мені сказали правду, і все те ось там, воно, значить, неправдиве, я не маю тому вірити, бо ось моя правда вдома.
Так.
Дуже класно. А скажіть, а чим шкідливі фільми для дорослих? Ну, це дуже цікавить підлітків, дуже.
Звісно, цікавить, і вони будуть це дивитися, але від нас залежить в тому, від нас як батьків залежить те, чи будемо ми доносити ту інформацію, що фільми для дорослих – це ж теж фікція. Тобто фільми для дорослих, вони дають викривлене сприйняття реальності. Вони малюють картинку завжди дуже шаблонно, і там завжди один і той самий сценарій. І дитина сприймає ось цей весь сценарій, так, умовно кажемо, сценарій, тобто не реальність. І дитина сприймає це, якщо вона знає всю інформацію, саме як сценарій, тобто вона дивиться це як кіно, нам, своїми потребами.
Так, так.
Але якщо дитина нічого не знає на цю тему, то вона дивиться це як реальність. І тоді вона починає себе бачити в цій ролі, так? Тобто вона починає ось ту роль на себе перебирати. Ну, дівчинка, відповідно, жіночу роль, хлопчик – чоловічу роль. Більше того, вони не тільки від себе вимагають цих стандартів в подальшому сексуальному житті, але й від партнера теж.
Так.
Скажіть, будь ласка, яких маємо ми, як батьки, запобігти заходів, щоби, ну, убезпечити дитину?
І правильні, да, скажіть, на, ну от, правильну, я не знаю, як сказати, приклад, да, от надати дітям, щоб вони розуміли, що це погано, а ось це, ну, хороша річ.
Ми, як батьки, не маємо уникати ніяких тем. Це по-перше, так? Тобто ми маємо окреслити все те, що є небезпекою. Ось як ми кажемо дитині, там, виходиш на вулицю в 10 вечора, може статися ось це, ось це і ось це. Будь обережний, бо може там грабіжник на тебе напасти. Ми не очікуємо, що грабіжник нападе, але ми даємо цю інформацію, щоб дитина знала, як захиститися і чого можна очікувати, і як в цей момент діяти.
Мгм.
Ось так само і в сексуальній тематиці. Ми маємо надати інформацію про те, що правильно, як потрібно діяти і як не потрібно діяти, тобто чого потрібно уникати. І ось та сама інформація в інтернеті, так, ось уникання, можливо, там великої кількості джерел інформації або якихось там конкретних медіаресурсів, так, ми маємо сказати, що дивись, ось тут небезпека отака. І тому, будь ласка, ти там, звісно, свідома дитина, я тобі довіряю, але я тебе попереджаю, що можуть бути ось такі наслідки.
Тобто ми маємо проговорити з дитиною абсолютно всі моделі, скажімо, як будуть розвиватися події там-то і там-то і там-то, правильно?
Так, звісно, ми маємо надати дитині інформацію, а потім вона вже сама вирішує, куди йти і що робити. Але коли ми цих тем уникаємо, дитина по факту не має інформації, вона починає сама її створювати.
Для себе цю інформацію і будувати на цьому свою реальність.
І сама шукати те, чого батьки уникають і не говорять. Так?
Дякуємо. Дякуємо за.
Оленочко, дякуємо вам за дуже цікаві поради, цікаві рекомендації.
Так.
Я, наприклад, для себе дуже багато чого взяла.
Дуже дякую.
Так. У нас у гостях була психологиня, сексологиня Олена Архипенко. І продовжимо наш етер рубрикою «Бекстейдж».
У ній сьогодні історія створення мультфільму «Як приборкати дракона». Назва до пари темі, котру ми щойно обговорювали. Ну, а сама історія про інше, звичайно.